Хвиля ініціатив з прибирання території міста прокотилася у Жовтих Водах. Цього разу активні громадяни прибирали територію Парку Слави. Це вже другі вихідні, коли тут проводять свій час активісти. Міську толоку організували представники місцевої молодіжної організації. Кажуть, побачили, як містяни організувалися в іншій частині міста, і собі вирішили спробувати.
Ну, ініціатива почалася з того, що ми ходили молодіжною радою просто містом і побачили, яке воно брудне. Потім, ну це ми просто побачили це. Потім, спустя деякий час, побачили, що прибирають толоку в другій частині міста. Ну і подумали, що ж ми не можемо теж прибрати, організувати людей і прийти. Ну ось прийшли і почали прибирати.
Два десятки місцевих разом з вимушеними переселенцями у вихідний прибирали сміття, вирубували порослі та загрібали листя. Все це сміття вони складали біля дороги, аби потім технікою міськради вивезти на сміттєзвалище. У цьому парку знаходяться пам'ятник героям визвольної війни українського народу та відомий в області Палац культури. Тут місцеві часто проводять час, гуляють з родинами і займаються на спортивному майданчику. До цього толоку організувала Майя Труш в іншій частині міста.
Наші воїни боронять нашу державу, і ми боремося за кожен клаптик нашої землі. Жити ну, в місці, де повно мусора, бруду, це дуже соромно. Я вважаю, що ми всі повинні робити щось хороше для нашої держави. Якщо ми не можемо взяти і піти на війну, то ми можемо хоча б жити і строїти щось добре на нашій землі.
Тоді містяни об'єдналися, щоб прибрати територію занедбаного професійно-технічного училища. Згодом до ініціативи приєдналися і працівники училища та міськради.